У Стрийському пологовому будинку привітали матерів. У неділю, одинадцятого травня, з нагоди Дня матері, вже традиційно представники Стрийської міської ради і об'єднаної міської лікарні вітали породіль.
Хай Бог вам помагає.
Дякую, щиро дякую.
Зі святом вас. Прошу вам подаруночок, квіточки, солодкі для хлопчика.
Дякую.
Вітаємо вас від нашого смолу, від нашої, від нашого колективу.
Дякую. Щиро дякую.
Цього дня у пологовому дев'ять молодих матусь. Кожна отримала подарунковий сертифікат на дитячі товари і квіти.
Ми привітали сьогодні породіль, подякували їм за те, що вони збільшують генофонд України. Це дуже важливо сьогодні, в час війни, коли багато українців гинуть і зменшується кількість українців, нам потрібно їх навпаки народжувати і збільшувати.
А це породілля Христина. Вона нещодавно вдруге стала мамою. Приїхала з Дрогобича народжувати у Стрийському пологовому будинку.
Це моя друга дитина. Я другий раз народжую в Стрию. Хочеться подякувати захисникам і захисницям, які боронять нашу країну, і завдяки яким ми маємо можливість народжувати в нашій чудовій Україні, яка є досі і була, і є, і буде незалежною.
А від початку року у Стрийському пологовому будинку народилось триста сорок немовлят. Малечі бажаємо щасливого і мирного дитинства. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.